І російські війська убили двох мирних людей у Донецькій області. Внаслідок обстрілу Гришиного загинула людина, пошкоджено будинок. Один загиблий і двоє поранених у Костянтинівці. Зараз з нами на зв'язку Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області. Пане Павле, ми говорили перед тим з очільником Куп'янської військової адміністрації, і основна задача зараз – змусити, попросити, вмолити людей виїжджати. Але ми почули про те, що люди навіть повертаються, повертаються туди, куди постійно летять дрони і каби. Яка ситуація у вас? Я припускаю, що вона така сама, так?
Ну так, дійсно, вітаю, студія. У нас є випадки, є випадки повернення людей. І, ну, коли люди повертаються самі, дорослі, це дійсно одна ситуація, але, на превеликий жаль, ми маємо такі випадки, коли повертаються родини, люди з дітьми. І ці випадки у нас, на жаль, є трагічними, коли після того, як вже були в евакуації, родини повертались. Є випадки по селищу біля Покровська, коли підлітки були смертельно травмовані. Є випадок, коли були, отримали поранення діти, коли жінка повернулась до безпосередньо самого міста Покровськ. Є такі випадки, їх не так багато, але ж навіть травмування однієї дитини – це, можна так сказати, вже трагедія.
восьме квітня я хочу нагадати трагедію, яка трапилася три роки тому, коли Росія скоїла один з найстрашніших злочинів проти мирних українців, вдарила ракетою «Точка У» по залізничному вокзалу Краматорська. Загинула тоді шістдесят одна людина, зокрема семеро дітей. сто двадцять одна людина була поранена. На початку повномасштабного вторгнення вокзал у Краматорську став одним із головних пунктів евакуації людей з Донеччини. Там перебували понад чотири тисячі цивільних, і вони виїжджали цілими родинами. Російські війська вдарили о десятій двадцять вісім ракетою з касетними боєприпасами. Такими знищують не об'єкти, а цілеспрямовано вбивають людей. тридцять вісім людей загинули. Одразу і ще двадцять три людини померло в лікарні. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про ракету з касетними боєприпасами, ви намагалися відстежити тенденцію застосування, от конкретно після Краматорська і на цей момент за ці три роки, коли Росія це робить?
Ну, Росія постійно по території Донецької області застосовують касетні боєприпаси. Не такого виду озброєння, да? Ну, як, наприклад, цей тип боєприпасу, яким було нанесено цей трагічний удар. Але ж касетні боєприпаси є багато різновидів їх. Це можуть бути і реактивні системи залпового вогню «Ураган», «Смерч», касетні боєприпаси, якими споряджені, ну, ці потужні такі ракети, як «Іскандер». І дійсно були застосовані і «Іскандери», були застосовані Речі Донецької області і наносились удари по містах, по сукупченню людей. І, на жаль, це були також трагічні випадки, коли гинули і травмувалися значна кількість людей.
Національна поліція Донецької області постійно займається евакуацією людей і тварин. Розкажіть, будь ласка, про вашу взаємодію з волонтерами, тому що і волонтери є такі, які за ці три роки вони без, невтомно роблять свою роботу. А як відбувається саме взаємодія, коли визволяє, вивозить родину волонтер, коли вивозять поліцейські?
Ну, це такий процес, якщо можна сказати, от на даний час, вже з часу повномасштабного вторгнення, цей процес налагоджений, і він проходить тісна така взаємодія між представниками військової обласної адміністрації, місцевих військових адміністрацій, всіх сил та засобів, які задіяні в евакуаційних заходах. Це і білі янголи, це і патрульна поліція, Де Ес Ен Ес, волонтерський рух, тобто безліч груп. І навіть бувають такі моменти, коли вже воно напрацьовано, на жаль, да, отриманий такий досвід, коли у нас був пік евакуаційних заходів з Торецька, то це був як конвеєр життя, можна так його назвати, коли за одну добу евакуйовували по сто п'ятдесят, по двісті людей, а то і більше. І ну, нема такого, щоб там щось було поділено, навіть от зараз, на даний час, в Покровську наші екіпажі працюють спільно з волонтерами або вивозять людей, передають волонтерам, які мають намір їхати далі. Тобто, ну, кожна ситуація окремо і постійний, постійний контакт, постійний обмін інформації. Єдине наше прохання було до волонтерського руху дійсно не наражати себе на небезпеку, якщо і заїжджаючи в якісь міста, коли вони заїжджають, використовувати за наявності броньований транспорт, тому що, по-перше, ми мали трагічний випадок, коли це було неподалік Курахового.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Павло. Зрозуміло. Дякую вам. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області, був з нами на прямому зв'язку.